Хочу вам показати, що я зараз роблю. От у мене огірочки ростуть в таких от торфяних стаканчиках. Бачите, вже почали жовтішати, я їх і удобрювала, але я так розумію, що їм мало місця. От бачите, вже корінчики пробиваються через цей торфяний стаканчик, і треба збільшувати ємкість, щоб, ось, бачите, які корінці, е- щоб вони могли нормально розвиватися. От зараз я е, буду їх садити в такі більші горщики. Ось тут я вже пересадила е, в більші по розміру. Отак от просто ставлю, додаю земельки, ставлю туди торфяний стаканчик і буду по таким от більшим пересаджувати. І поки що вони будуть у мене вдома знаходитись. І ось ще вам покажу, бачите, як пробиваються корінці через цей торфяний стаканчик. І от бачите, як у мене вже вийшло пересадити в більші горщики огірочки разом з торфяними стаканчиками. Тут трошки виглядає, не страшно. Торф іде як <clears throat> поживні речовини для розсади. От, буду чекати, поки їх можна буде висадити або в теплицю, або на відкриті грядки. От які в мене помідорки виросли, привезла на дачу вже. І зараз хочу попробувати посадити їх вже в тепличку. От такі вже великі помідорки. Це чері високі, які будуть витися. Зараз побачимо, який там корінець. О, така коренева вже система у нього. В гарній землі він у мене ріс, з добривами. От. Зараз будемо садити у тепличку. Гарної землі.
Так, і зараз я його сюди прикопаю. Отак треба його по перші листочки закопувати. От по оці. Бо там буде, будуть ще корінці. Він буде випускати. Тут земля, бачите, взагалі ніяка. Пісок, глина. Тому я такі лунки роблю і з, з гарною землею. І туди сажу. Побачимо, що з цього вийде. Минулому році і без гарної землі був урожай помідорчиків. Трошки. Але, сподіваюся, в цьому році буде більше. Буде краще. Це я вже посадила, цей посадила. Ще в мене один для експерименту. Так, ось у мене є такі штучки. Я їх зараз сюди. Ой, півник! <laughs> Я їх сюди зараз постромляю, прив'яжу до них вірьовку і нехай в'ється. Проволочку прив'яжу. Пташки співають. Красота, на сонці тепло, садки цвітуть. Так, пройшло два дні, приїхали дивитись на наші помідори в тепличці. Показую вам. Дивіться, прекрасно вони себе тут почувають. Так, і ці я накрила цукіні теж, бачите, прекрасно. Залишу ще накритими. І цей прекрасно. Все, прийнялися. Так, скільки в нас градусів зараз? двадцять шість градусів. Бачите, на сонечку. Сьогодні сонячна знову погода, вчора було холодніше, я трошки хвилювалася. Але нормально. Нормально. Значить, завтра я привезу ще розсаду помідорчиків і буду вже висаджувати. Це поки що ще накрию. Я навіть залишала трошки відкрите віконце, щоб не сильно жарко було. І бачите, все прекрасно. Помідорки себе почувають. Отак. Земля тепла, все добре.